Привіт, творці майбутнього! Готові зануритися у світ, де ваша уява оживає у тривимірному просторі? Тоді поїхали! Сьогодні ми розглянемо етапи створення 3D-моделі від ідеї до її віртуального життя. І не забувайте, тривимірне моделювання – це справжнє мистецтво. Створення будь-якої 3D-моделі починається з натхнення. Уявіть, що це? Фантастичний персонаж, архітектурний шедевр, а може, чашка кави? На цьому етапі найважливіше визначити, яким буде результат. Задайте собі питання, як це буде виглядати, яка його функція, де його можна застосувати. І переходимо до другого етапу. Якщо ідея – це мрія, то підготовка – це реальність. Перш ніж будувати модель, необхідно зібрати необхідні матеріали. Ескізи, креслення або ж фото об'єкта, виміри та пропорції, якщо це щось реальне. Далі етап створення базової форми. Тут починається магія. Спочатку побудуйте модель за допомогою простих форм – кубів, циліндрів, сфер. Це основа. Не намагайтеся відразу зробити все ідеально. Базова форма схожа на чорновик, який поступово оживає. Але саме тут закладається структура майбутньої моделі. Тепер додаємо магічні деталі, які роблять модель реалістичною. Маленькі доповнення, унікальні елементи дизайну, особливі риси об'єктів. Наступний етап – текстурування. Цей етап перетворює сіру модель на витвір мистецтва. Додаємо кольори, текстури та матеріали. Метал стає блискучим, дерево набуває текстури волокон, тканина виглядає м'якою на дотик. Спробуйте поекспериментувати з реалістичними та фантазійними текстурами. Але що робить модель справді живою? Освітлення. Налаштуйте світло так, щоб підкреслити найкращі деталі. Визначте атмосферу сцени – тепле сонячне світло чи драматична темрява. І фінальний етап – рендеринг. Це момент, коли ваша 3D-модель стає готовою до шоу. І не забувайте, кожна модель починається з маленького кроку, але в підсумку може стати й частиною великих проєктів від ігрових світів до архітектурних шедеврів. До зустрічі в наступному відео, де ми зробимо ще більше кроків до 3D-магії.